Вітаю вас на нашому каналі. Ставте свої вподобайки під цим відео, підписуйтесь на наш канал. Сьогоднішня наша тема – це плечолопатковий періартрит. Часто на прийомі пацієнти скаржаться на больові відчуття при рухах у плечі та скованість активних рухів у плечовому суглобі. Це все може бути наслідком плечолопаткового періартриту. Давайте розберемось, що ж це таке і як це лікується. Плечолопатковий періартрит – це запалення тканин, що оточують плечовий суглоб. І ця проблема може серйозно вплинути на якість життя. На відміну від артриту, який вражає сам суглоб, періартрит зачіпає м'язи, зв'язки, сухожилля і капсулу, яка знаходиться навколо суглоба. Це запалення часто спричинює постійний біль, обмежує рухи і навіть заважає виконувати повсякденні дії. Найчастіше періартрит виникає у людей, які перенесли мікротравми плеча або піддавали себе частим навантаженням. Ось кілька ключових симптомів, які можуть вказати на цей неприємний стан. Біль у плечі, що поступово посилюється, стає гострим і часом його вже неможливо ігнорувати. Він може поширюватися на всю область плеча, іноді переходячи на лопатку, шию і навіть руку. Скутість рухів. За плечолопаткового періартриту навіть найпростіші рухи можуть стати справжнім випробуванням. Складно відвести руку вбік, завести за спину або навіть просто розчесати волосся. Якщо ви помічаєте, що піднімати руку або повертати її стає все важче, це одна з явних ознак періартриту. Така обмеженість рухів зрештою призводить до так званого замороженого плеча, коли будь-який рух неможливий без сильного болю. Коли справа доходить до лікування плечолопаткового періартриту, важливо розуміти, найкращий підхід поетапний та поступовий. Ось основні кроки, які допоможуть повернути рухливість плеча та впоратися з болем. При вираженому запаленні та болях зазвичай не обійтися без медикаментозної підтримки. Лікар може призначити нестероїдні протизапальні препарати, які знижують запалення та допомагають зменшити біль. У деяких випадках можуть бути рекомендовані аналгетики для швидкого зняття больових відчуттів.
На санаторному рівні лікування рекомендовано наступне: фізіотерапія, яка є чарівною паличкою в лікуванні періартриту. Фізіотерапевтичні процедури допомагають розігріти м'язи, зняти запалення та покращити рухливість суглоба. Серед них найпопулярніші та найдієвіші методи: ампліпульс на плечові ділянки зніме больові відчуття і покращить рухливість суглобу. Електрофорез допомагає доставити протизапальні засоби прямо в область запалення, що прискорює процес лікування. Ультразвукова терапія надає масажний ефект на тканини, покращуючи їх регенерацію та знижуючи запалення. Магнітолазерна терапія допомагає зменшити набряклість і надає болезаспокійливу дію. Магнітні хвилі сприяють розслабленню м'язів та зниженню запалення. Фізіотерапію часто проводять курсами від п'яти до п'ятнадцяти сеансів, залежно від стану пацієнта. Це абсолютно безпечний метод лікування. Наступне – це парафінозокеритові аплікації та грязолікування на плечові суглоби. Тепло – один із перших засобів, до яких можна звернутися, щоб полегшити біль та покращити кровообіг. Теплові процедури допомагають розслабити м'язи та зняти напругу, але не варто використовувати їх при вираженому набряку. Тут тепло може лише нашкодити. Лікувальна гімнастика. Спеціальні вправи для плеча допомагають відновити рухливість суглоба та зміцнити м'язи навколо нього. Гімнастика при періартриті важлива, але потребує обережності та правильного виконання. Масаж – один із найприємніших способів, за допомогою якого можна не тільки зняти напругу в м'язах, але й досягти значного поліпшення кровообігу та відтоку лімфи. Все це призводить до зниження запалення та допомагає організму швидше відновити пошкоджені тканини. Ось чому масаж – це не просто спосіб розслабитися, а повноцінний метод лікування при плечолопатковому періартриті. Лікувальні вихрові ванни, скипідарні, сірчані для м'язів та суглобів з саліцилатами посприяють зняттю запального процесу і розслаблять м'язи. Ну і, звичайно, родзинкою санаторію «Теплиця» – це і термальна лікувальна вода, яка під час перебування в ній надає болезаспокійливий, відновлюючий, розслаблюючий ефект, а також сприяє поверненню повноцінної рухливості плечового суглобу, а особливо, якщо ви будете розробляти рух у басейні. Дякую за увагу. Залишайте коментарі під цим відео. До наступних зустрічей!